Отже, на Землі стало всім тісно, і ми вирішили покинути планету Землю, переселитися на іншу планету. Найближча планета, де можливе проживання, це, звісно, що планета Mars. Отже, вибираємо нова гра, пройти навчання ми пропускаємо. Тепер ми можемо вибрати, хто організовує місію, які у нас є команди і так далі. Отже, організатори. Є там, наприклад, Америка, Китай, Європа і так далі. І є така компанія, називається Space Y. Я думаю, що всі знають, що за компанія. Лиш в кінці мала бути буква інша. Давайте зіграємо за Space Y. Так, можна вибрати різних командуючих. Значить, якщо ми вибираємо когось, то у нас є якісь певні бонуси. Наприклад, якщо ми візьмемо лікаря, то у нас буде бонус такий, як додаткова технологія у нас буде, мінімальний рівень комфорту зменшується на п'ятнадцять одиниць менше. Ну, можна спробувати вибрати футуриста, проривні технології досліджуємо на тридцять відсотків швидше. Я думаю, що можна спробувати ось це. Логотип компанії можна вибрати. Наприклад, ось такий. Можна вибрати правила гри різні. Я думаю, що нам не потрібно нічого. Отже, вибираємо далі. Тут у нас можемо назвати ракети, як будуть називатися, який у нас є бюджет, а також яку вагу ми можемо з собою перевести. Також вибираємо, що нам необхідно. Значить, у нас є різні готові будівлі. Це значить, у нас для дронів управління разом з дронами. Це у нас паливний комбінат. Тобто будемо виготовляти пальне. З атмосфери планети Mars ми можемо отримати воду. Це значить, у нас електростанція і різні заводи. Значить, генератор ми візьмемо, цю дрона ми теж ми візьмемо.
Координатор поки що нам не потрібно. Це грузова машинка, яка перевозить різні ресурси. Так, це не потрібно. Я би взяв. Я би взяв ще ось ці дві машинки. Але, на жаль, у нас уже ми можемо тільки п'ятдесят тонн взяти з п'ятдесяти тонн. Хіба щось ми з собою не будемо брати з ресурсів. Напевне, що все так, як є, так і буде. Тому вибираємо далі. І можемо вибрати, де би ми хотіли приземлитися. Отже, тут у нас є деякі готові місця для того, щоб ми приземлилися. І можемо вибрати будь-яке інше місце. Отже, ми бачимо, що у нас яка висота, середня температура, а також можемо бачити, чи є якісь ресурси. Ось, наприклад, є метали і багато води та бетону. Тут у нас дуже багато води і бетону. А тут у нас мінус сорок чотири градуси, це дуже холодно. Так, наскільки я бачу, що немає ніде, щоб було тепло, всюди від'ємна температура. Давайте так, щоб ми не замерзали. Отже, якщо ми виберемо ось цю точку, у нас є багато води, бетону і металів. Але у нас проблеми, що буде вітер, і якось з цим потрібно буде боротися. Отже, розпочнемо.
Welcome to Mars.
Нас вітають на Mars. Показують, що нам потрібно приземлитися. Отже, ми можемо вибрати будь-яке місце, де би ми хотіли приземлитися. І у нас є ось такий зонд, яким ми можемо просканувати якісь сектора. Значить, зверху у нас мало є місця, тому будемо десь знизу розташовуватись. Давайте просканую ось ці сектори.
Отже, у нас тут є бетон, також тут є якісь аномалії, які потрібно проскановувати. Але в першу чергу нам потрібно бетон. У нас ось тут є тисяча, і тут є, в принципі, теж, теж одна тисяча бетону. Давайте нашу ракету ми опустимо на планету Mars десь ось в цьому місці. Ось такі є у нас чудові дрони. Це наша ракета. І що нам потрібно? Знайдено аномалії дві штуки. Так, учених у нас так і немає ніяких. Сектор відсканували. Нові можливості. Отже, у нас є ось така машинка, яка може їздити і збирати різні ресурси. Отже, ми скажемо, що ось тут потрібно збирати все і, наприклад, привозити десь ось цю частину. Тепер, маючи ракету, у нас є з собою дрони, у нас є полімери, електроніка у нас є, а також запчастини. Більше у нас нічого нема. Отже, розпочнемо будівництво. Значить, ЦУ дронами. Це ось така штука, яка прив'язує до себе дронів. Отже, ми можемо її ось тут розташувати. Дрони поїхали її збудувати. Але для того, щоб вона працювала, потрібна їй енергія. У нас є сонячні електростанції, більші, менші. У нас є вітрогенератор, генератор Стірлінга, акумулятори, а також різні силові кабеля. Давайте розпочнемо з великої сонячної панелі.
Ось тут її розташуємо. Дрон одразу ж будує її. Так, хоча не будує. Не будує, тому що у нас немає металів. І металів я бачу, що і тут теж ніяких немає. Нам потрібно знайти метал для того, щоб збудувати сонячну панель. Також нам потрібно збудувати склади. Значить, це універсальний склад. На ньому зберігаються абсолютно всі різні ресурси, які у нас є. Спочатку будемо використовувати універсальні склади, а пізніше вже будемо будувати інші. Отже, дрони з нашої ракети витягують різні ресурси, які ми з собою привезли. Значить, що у нас є? Металів у нас немає. Це, в принципі, погано, хоча не дуже. Сподіваюся, що ми на планеті знайдемо. Їжі у нас немає, тому що поки що немає людей, і бетону теж немає. Отже, поки одні дрони вигружають те, що ми з собою привезли, давайте перевіримо, що ж робить ось цей транспортер. А він нічого не робить, тому що він, він не може знайти те, що нам потрібно. А потрібно нам ось це. Значить, беремо ми нашого транспортера, він ось тут, і говоримо, щоб він все збирав. Отже, ось ці камінчики, це і є залізо наше. Нам потрібно його зібрати. Далі, що нам потрібно збудувати? Нам потрібно вишку, яка буде відкривати нам ось цю всю територію. Отже, для того, щоб ми могли побачити, чи є якісь у нас тут ресурси, потрібно зробити дослідження і це все просканувати. Тому потрібно збудувати ось таку вишку.
Далі, це у нас місце, де буде ракета сідати. В принципі, можемо ось тут збудувати її. Як тільки у нас буде бетон, ми її збудуємо. Ну і тунель, і розібрати будівлю. Енергія. Я вже говорив, сонячні панелі, вітрогенератор, акумулятор і кабеля. Тепер різні заводи. Отже, бетонний екстрактор. Нам потрібно його встановити на місце, де ми будемо бетон діставати з землі. І до нього потрібно провести кабель, щоб підключити до загальної мережі, до електричної загальної мережі. Або ж можемо просто збудувати ось тут ще одну сонячну панель. Поки що ці всі будівлі одних у нас немає, інші ми не маємо де розташовувати. Далі забезпечення наших людей. Ось, наприклад, тут виробляється кисень. Це бак для зберігання кисню, воду діставати, а також воду з атмосфери Марсу, бак для води, труби і так далі. Це у нас склади. Також нам потрібен буде ось такий склад, склад звалка. Тобто тут різні відходи ми будемо складати. Так, говорять, що потрібно нашу увагу. Ну і в нас є варіанти. Щось ми знайшли, і відповідно ми отримуємо якісь чи бонуси, чи навпаки якісь антибонуси. Те, що буде нам заважати. Отже, модулі статуї, мабуть, що це нам не цікаво. Тут ми отримуємо башню для води, також кислородний бак, бак для кисню. Теж не знаю, чи нам потрібно, а тут ми отримуємо зарядні станції. Але зарядні станції це для дронів. Якщо у нас буде стояти ці дронами, то в принципі вони будуть там заряджатися. Тому, скоріш всього, потрібно вибрати ось це. Давайте встановимо ще другу швидкість, так як це все дуже повільно відбувається на перших етапах. І ось ми можемо бачити, що наша машинка їздить, збирає метали.
Як тільки вона заповниться, відвезе на наші склади ось сюди, і дрони почнуть все будувати. Отже, далі у нас є різні куполи для того, щоб жителі проживали в них. Це хатинки для них різні. Також космобар, космічний бар, кафешка, лікарня і тому подібне. Ну і звісно, що дерева, щоб було нашим жителям комфортно. Отже, такі у нас є можливості в даній грі. У нас новий день. Так, дякую за підказку. Новий день і нічого у нас не відбувається. А не відбувається із-за того, що дана машинка ще не зібрала всі ось ці метали, які тут є. Максимум може перевозити тридцять, вже є двадцять шість, двадцять сім, і зараз метал з'явиться у нас на базі. Отже, як тільки будуть у нас ось ці залізні частини, ми збудуємо і вишку, і збудуємо сонячну панель. Сонячну панель ми збудуємо одну і другу, і зможемо збудувати бетонний екстрактор. Отже, машинка приїхала, дрони одразу ж почали працювати. Вишку ми збудували. Тепер віддаляємось на карті і можемо просканувати, наприклад, ось цю область, а потім давайте ця, що біля нас. Ось так будемо їх проскановувати. Ще для того, щоб сканування проходило швидше, ми можемо додати ще одну-дві вишки. Значить, у нас вечір, сонячні панелі ми збудували. І нічого не працює, так як сонячні панелі вночі не працюють.
Resources are low.
Чекаємо, щоб у нас був ранок. І почнемо добувати ось тут бетон. Тут ми далі ось це залізо все розковирюємо.
Scanned.
Отже, ми просканували новий сектор. І можемо бачити, що в даному секторі є одна аномалія, а також ще одне місце, де ми можемо отримати бетон.
Давайте все ж таки, щоб швидше проходило сканування, збудуємо ще одну вишку. Вишка коштує один метал, а також одну електроніку. Ну і можемо бачити, що дрони вже відвозять бетон для того, щоб збудувати місце для посадки нашої ракети. Також усі будівлі мають властивість зношуватись, вони забруднюються, ламаються і їх потрібно обслуговувати. Отже, ЦУ дронами буде коштувати нам одну запчастинку, ось таку, це електроніка.
Sector scanned.
Сонячна панель буде коштувати один метал, ось такий кусочок заліза. Так, і бетонний екстрактор буде коштувати у нас запчастину одну. А вишки, як я бачу, вони не ламаються. В принципі, і добре. Отже, знову у нас мало енергії і не працюють будівлі, тому що їм потрібна енергія. Також ми просканували ще одну частинку. Тут у нас є аномалія якась, яку потрібно просканувати, але, на жаль, ми не маємо чим це зробити. Так, тут дує трішечки вітерець, може поламати нам дану машинку, що і сталося.
Sector scanned.
І це дуже погано. Але у нас є дрон, давайте відправимо, відремонтуємо. Мені здається, що ось цей вітер буде мені постійно все ламати і мішати нам виживати на даній планеті. Ось бачимо, дрон пробує відремонтувати. Так, все у нас запрацювало. Так, все у нас запрацювало, це добре. І знову вибираємо, що ми будемо проскановувати.
Також ми можемо зробити ось так, замовити ще одну ракету. Ось у нас є пасажирська, а також вантажна. Давайте замовимо вантажну ракету. Отже, нам потрібно отримувати воду. Давайте для початку візьмемо один, можливо. Нам потрібна, нам потрібне пальне. Можемо взяти генератор. Їх не потрібно буде ремонтувати. А нам потрібна енергія. Так, полімерний завод, це все не потрібно поки що. Ось так, всього візьмемо по два. Отже, транспортер у нас є. Це нам не потрібно. Значить, потрібна нам ось ця машинка і ось ця. Так, у нас вже сорок чотири тони вага цього всього. І коштує майже два мільйона доларів. І ми можемо з землі ще взяти, наприклад, полімери, запчастини. І більше ми нічого не можемо взяти. Давайте запускаємо ракету. Наш транспортер говорить, що він уже завантажений. Так, поки що у нас нічого не працює. Але для того, щоб працювало, давайте ми генератор Стірлінга все ж таки встановимо ось тут. Щоб бетон ми отримували і вдень, і вночі. Отже, летить до нас ракета, ми її вже зможемо ось тут посадити. А ось цю ракету нам потрібно буде заправити і відправити на землю. Так, ми просканували ще один сектор. Отже, у нас тут теж може бути бетон. І тут є трішечки у нас заліза. Отже, історичний момент. До нас прилетіла друга ракета. Ми її розташовуємо на ось цьому майданчику.
І виїхав наш транспорт, який ми замовляли. Отже, Д У-координатор.
Resources are low.
Це у нас транспорт, який має з собою дронів. Дуже класна штука. А це у нас займається машинка різними дослідженнями ось таких аномалій. Отже, ми відправляємо досліджувати дану аномалію, і ми зможемо щось отримати за це. Отже, дослідження у нас є різні. Значить, ми можемо досліджувати. Ось у нас є соціальні, фізика, робототехніка, інженерія і біотехнології. Біотехнології у нас тривають. Далі ми можемо вивчати різні хатинки. Так, завод нас не цікавить. Це ми можемо розбирати різні будівлі і покращити движки для того, щоб ми споживали менше пального. Я думаю, що ми ось це поки що будемо вибирати. Отже, ось тут ми зможемо отримувати додаткові дрони. Поки що нам це теж не дуже цікаво. Так, зонди, щоб були дешевші, теж не дуже цікавить. Ну і на землі, щоб було більше людей, які хотіли полетіти на нашу планету, мабуть, що теж поки що нас це не цікавить. Давайте я об'єднаю силовим кабелем ось ці будівлі. Ось так з'єднаємо їх, щоб вони були разом. Тому що не працюють у нас будівлі без електрики. Скоро закінчиться сканування даної аномалії, і ми зможемо щось відкрити нове.
Sector scan.
Так, і ми знайшли ще одну аномалію. Це дуже добре.
Щось це нам відкриє.
Breakthrough discovered. Milestone achieved.
Ось ми відкрили магнітну добичу. Тобто це якесь покращення. Покращення екстрактора на п'ятдесят відсотків більше. Ну, в принципі, поки що нам і цього хоч і не потрібно, в майбутньому нам пригодиться. І ми отримали очки науки за те, що ми встигли якусь аномалію просканувати. Отже, продовжуємо сканувати. Ось ми бачимо, що в нас ще в прориві з'явилася ось ця магнітний видобуток. Значить, бетон у нас уже є. Ми можемо бачити, у нас є шістдесят бетону, а також є залізні частинки різні. Так, їжі нема. І золота у нас теж немає. Отже, поки що ми будемо завершувати. Це була у нас перша серія. Хто що скаже про дану гру, будь ласка, напишіть в коментарях. Як вам ось ця червона планета, чи хотіли би ви тут жити. І до зустрічі в наступній серії.